Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у кулінарному блозі «Італійська кухня Українки Валентини», де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати лазанью міланьєзе або лазанью по-міланськи. Для цього треба взяти велику каструлю, налити в неї 2 столових ложки олії і всипати 3 нарізаних кубиками цибулини. Смажимо овоч на середньому вогні при перемішуванні до м'якості. Після цього засипаємо 2 великих морквини, теж нарізані кубиками. Продовжуємо смажити при помішуванні. Коли овочі готові, вкладаємо 1 кг і 200 г фаршу. Я готую подвійну порцію лазаньї по-міланськи, розраховану на дві форми для запікання. Фарш перемішуємо з овочами, щоб не було великих грудочок, та продовжуємо смажити. Далі вогонь трошки зменшуємо і тушкуємо м'ясо до змінення кольору на більш світліший. Як тільки фарш став білішим, виливаємо 3 700-грамових пляшки мелених томатів. Все гарно розмішуємо, продовжуємо тушкувати на маленькому вогні 1 годину під кришкою. Періодично потрібно перемішувати масу, бо вона поступово густішає. Болонезе або томатно-м'ясовий соус підійде не тільки до лазаньї, але і якості підливки до макаронів. Доки болонезе тушкується, будемо робити соус бешамель. Для цього у окрему каструлю вкладаємо 100 г вершкового масла, подрібненого кубиками. Нам треба його розтопити. У окремій посуді розігріваємо 1 літр молока. Перчим та солимо його, додаємо мускатний горіх. Далі розмішуємо і доводимо молоко з приправами до кипіння. У каструлю з розтопленим маслом всипаємо 100 г борошна. Акуратно його розмішуємо лопаткою. Поступово додаємо гаряче молоко та, помішуючи, перетворюємо густу масу на рідку. Розмішувати треба для того, щоб не злиплося борошно грудочок. У кінці виливаємо решту гарячого молока, перемішуємо до однорідності, ставимо каструлю на вогонь і варимо до загустіння. Як бачите, соус бешамель вийшов у міру густий, ароматний та ніжний. Болонезе продовжуємо варити до готовності. А наприкінці томатний соус з фаршем треба поперчити та посолити за смаком. Більше ніяких приправ я не додаю.
На дно форми викладаємо один ополоник соус болонезе. Розрівнюємо. В мене форма для випікання продовгувата, тому зверху викладаємо 3 листа для лазаньї. Я купила коробку, у якій аж 28 штук. На листи лазаньї знову викладаємо болоньєзе і розрівнюємо. Достатньо 2-3 ополоників. Потім наливаємо соус бешамель. Зверху викладаємо 3 листа для лазаньї, 2-3 ополоники болонезе і розрівнюємо. Посипаємо тертим пармезаном. 3 листки для лазаньї. Знову викладаємо болонезе, 2-3 ополоники і розрівнюємо. Потім наливаємо соус бешамель, 3 листа для лазаньї, 1 ополоник соус болонезе і розрівнюємо. Посипаємо будь-яким тертим сиром. Нам потрібно 100 грамів продукту. Зверху ще раз покриваємо листами лазаньї. Змащуємо їх болоньєзе та бешамелем. Посипаємо тертим пармезаном. Те саме я зробила і з другою формою. А зараз обидві будемо ставити у духовку. Перед цим ще раз посипаємо кожну форму пармезаном. Нагріваємо духову шафу до 180 градусів. Накриваємо кожну форму фольгою та випікаємо страву приблизно 30 хвилин. Лазанья вийшла на славу, дуже смачна та ароматна. На жаль, камера цього духмяного аромату не передає. До речі, на моєму каналі вже є рецепт неаполітанської лазаньї, а сьогодні я вас познайомила з іншим міланським варіантом. Адже у кожної області Італії цю страву готують по-своєму. Обов'язково приготуйте її і ви, це неймовірно смачно. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. А також натискайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого кулінарного блогу. Смачного та продуктивного вам дня!